Поки чекаю на свою каву з круасаном, листаю стрічку і спостерігаю за Світланою Базаренко. В мене шок, скільки у людей гнилі всередині. А як же все буде Україна? Ви взагалі розумієте, що людина, яка в своєму призначенні, яка мотивує і заряджає на позитив, можливо, кожну жінку в Україні, вона ще й сплачує податки, щоб саме у твоєї мами була пенсія. А що ти робиш в цей час? Ти її хейтиш, ти пишеш там якісь падлячі взагалі коментарі, які на голову не натягуються. А як же об'єднуємося? А як же загальна підтримка один одного? Куди це все поділося? Чи це наші цінності, які ми заявляємо, і вони взагалі не співпадають з нашими цінностями всередині? А що відбувається з кармою? Ми заздримо, ми пишемо, що вона там десь взяла ці гроші. Люди добрі, вона прокидається о четвертій ранку і бабашить сутками на базарі. Візьми, постій так на базарі хоча б три дні, в незалежності від того, холод на вулиці, зима, сніг чи спека, спробуй і потім засуджуй інших. Не треба нікого судити, треба навпаки радіти тому, що серед нас, серед нашої аудиторії, серед українців є такі сміливі жінки, як Світлана Базаренко.